Я пам'ятаю, що от як Пасху святить ходила. Ну, це мені, може, років 10 було, знаю, пошила мати мені плаття нове. О, а в нас церкви не було, бо в нас у війну згоріла церква. О, і ходили у Чайки у церкви. А в чайка, а в сусідів там була у баби хата. О, і це вони так ішли, і я ж за ними разом. Пише, це нас зібралося, мабуть, до 6 дівчат. І пішли ми Пасху святить у цей. Ну, і я ж, мама мені цей пальто на цей, ти ж пальто бери, бо ще ж зарані, то оце, у цю, так як оце зараз ось Пасха рання буде. О, а тоді якось так, що Пасха така, наче вроді би вже снігу й не було, а тоді вночі ще й сніг упав. О. І це, а я ж йшла з дому, наділа пальто, а прийшла до сусіда, або воно ж такий день, наче гарне і все. Ой, та як же я це надіну, у мене нове плаття, а я пальтом закрию, та й ніхто не побачить. О, <laughs> такий розум ще був. Та й покинула те пальто. Боже мій, як ми прийшли туди до <laughs> цього, ну, ті чайки прийшли до тої хати, о, а сніг випав. Ну, так, наче притрусив. Ми там, а що ж робить? Як же ж це? Вони там якісь, ці, давай будемо, ті дівчата, ці хазяйки, котрі, <laughs> наче, от чиїх бабушка там, почали шукати, загубили того ключа. Відкривали, відкривали, поки той ключ десь упав, ну, коротше говоря, загубили. І що робить? Ми під хатою, як <laughs> почти босі. То мені та паска далася, а тоді, а що ж робить, куди ж йти? Ніч і де що робить? Пішли, кажуть, ну то пішли в церкву. Та ми пішли в церкву, а в церкві це ж, наче всеношна правиця там, то ми посідали, як оті курчата, отаку кучку, а пол такий не дерев'яний, наче желізний якийсь, таке було, наче плашки залізні накладені. О. І та у котроїсь, не знаю, котра придумала хустку велику, такі хустки, знаєте, колись кордати у старі були. О. <clears throat> Та ми тако накрилися, усі в кучку сіли і тою хусткою накрилися, і це так ми до ранку да, о, сиділи, а тоді вже посвятили Пасху, і все, йдемо додому, через поле треба йти. А на полі хлопці пасуть скот. Давай за нами ганяться, однімать у нас пиріжки. <laughs> Ну, оце такі.
Оце так, <laughs> таке пам'ятаю.
Чи можна було до церкви ходити?
До церкви ходить.
Ні, ходили до церкви. У школі то ну, лаяли, що і піонери тебе не приймуть, і ти такий, і такий, і все. Але ж діти, діти є діти, знаєте, всі завжди. І ми нарушали, і ви нарушали, <laughs> і так воно, не були б ми дітьми. О.
А мама ходила до церкви ваша чи ну,
А от мама моя мало ходила до церкви. Мало, ото як зараз я знаю, що це мало-мало вона ходила до церкви. Даже ну, коли там Пасху отаку святить, то рідко так ходила, а то вже я підросла, то вже більш я ходила.
взяли на себе цю місію?
Да.
А що тоді, от ми говорили про Різдво, що готувала, а на Великдень так само готували, да?
Да, на Великдень теж так опікали м'ясо, сало, опікали ковбаси домашні, щоб було це таке, все такі, да, смаколики всякі це робили, щоб посвятити це.
І святиться теж.
О. І пиріжки, і паска, обов'язково пиріжки, і паска, щоб були. О, та це.
А крашанки робили, як це все?
О, а як же? Це ж перше паска і яйця, це саме-саме такий пік, як ото на Різдво кутя, о, так оце паска і яйця на це.
Як ви робили яйця, крашенки, писанки якось ви розмальовували?
Це, я писанок я не робила, а робила так, я знаю, <laughs> всяк, ну, придумували там, хто це. Просто брали, зараз то я вже лінуюся, то я вже отак, ото цибулиння на цей, я його наче 2 дні воно стоїть, я його намочила гарячою водою, і воно стоїть, а тоді цей, закипіло воно, і тоді накипіло, наче, ага, і тоді я кидаю туди яйця, тоді вони получаються такі коричневі. Але в мене зараз яйця такі, наче як цей, кури несуть такі, наче що і красить не можу, вони <laughs> такі коричневі ці. О. А такі, а то раніше то брали, <clears throat> якось яйця в нас були самі білі, о, то було всякі, цей, було таке, я знаю, що різні краски купляли, та цей, то обвертки такі всякі продавалися, ото теж цей, обляпували, обліпляли його. А то це, такі були спеціально теж робили, що із капронової чулки вирізали такий, ну, кусочок такий, а тоді приложували листочок туди. О, і оце зав'язували і кидали у цей, У киплячу воду оце. А тоді воно, наче украситель який там. А тоді воно, наче як ти зварилось воно, і то ага, відкриваєш, тоді виходить листочок, наче на цьому, або ще якась там квіточка, або що це. Ну, і таке придумували. Таке для разнообразія всяке було, робили.
Візерунки.
Да. Ну, таке все, що можна було, як кажуть, купити. Не купити, а самому зробити. О, бо так накуплене, то вже це пізніше купляли, а так як у дитинстві, то робили матері те, що могло, що подужала вдома зробити, що могла.